Це ще було на Оленівці. Це був такий случай. Нас вже на барак посадили, я сидів на баракі 3-4. Коротше, 1,5 минути тобі дається на прийом пищи. І це такий кипяток, що просто його нереально їсти. Був такий момент, де вже при кінці, коли нас вивозять, собиралися, попався русский полковник якийсь. Йому дуже сильно нравилась українська пісня "Розпрягайте, хлопці, коней". І він же ж, ми ж йдемо же ж строєм же ж туди в столову, і він же ж такий стоїть там, щось топає, щось там напіває, каже: "Хто з вас знає, — каже, блядь, пісню "Розпрягайте, хлопці, коней"?" Ну ми ж розуміємо, що це якийсь, блядь, подвох тут, тому що, ну, до цього ходили, блядь, з русскими піснями, а тут треба, блядь, українську пісню піти. Що це якась херня, блядь, коротше. Ну і я такий говорю, блядь, ну думаю, ладно, хрен з ним, що буде, то буде. Я, говорю, знаю. А ну давай. Ну я йому один куплет спів, поняв, блядь. І він такий: "Так, всім роздати пісню і на вечір, щоб прийшли з цією піснею, блядь, в столову". Вечором в столову, і цей полковник підходить. Каже: "Ні, ні, не русську, ту, що я вам дав петь, українську, "Розпрягайте, хлопці, коней". І ми ж з цією піснею там його на всю горланим, блядь. І нам в це время він каже: "Я вам даю 5 минут на прийом пищи". І ми охренели. І потім ми ходили місяць з цією піснею, що утром, що в обід, що вечором. І постійно нам 5 минут, хвилин давали на прийом пищи. Да, замість 1,5 хвилини.